Добрий день! Сьогодні покажу вам, як зробити кулемет в Майнкрафт. Для цього ставимо два блоки в висоту. І тут ставимо роздавач. Зараз я напишу роздавач. Ставимо. І в роздавач ставимо, зараз я їх знайду, стріли. Вот. Я візьму скільки? Візьму 20 штук. Ті стріли завантажую в роздавач. Тут поставлю мішень. Зараз, зараз. О, ось так, поставлю в мішень. І тепер дивіться. Тепер беремо redstone і факели з redstone. Візьму побільше, так. Тепер, от звідси. Ні, не так. Тут ставимо ще один блок. І отак. Отак, так. І отак. Проводимо редстоуном. Тут ставимо будь-який блок з того боку і з того. Наверх редстоун. І тепер спереді ось так ставимо факели. І ось бачите, наш кулемет стріляє. І все. Бачите, в мене от. Тепер ті факели згоріли. Тепер їх заміняємо. Кулемет далі працює, бачите?